Директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов у п'ятницю 19 травня висловив занепокоєння щодо імовірного припинення вивезення твердих побутових відходів в місті та озвучив ряд проблем, які існують на підприємстві.
З початком 2023 року невирішеність, неприйняття бюджету, неприйняття цілої низки програм, інвестиційної програми комунального підприємства, неприйняття програми фінансової підтримки, неприйняття бюджету в цілому призвело до того, що зараз заборгованість підприємства сягнула близько 4 мільйонів. На теперішній момент, мало того, що нам уже відмовляють в постачанні запасних частин, нам відмовляють в постачанні палива без предоплати. Наші працівники регулярно недоотримують заробітну плату, тобто фактично під загрозою виплата заробітної плати. І як остання крапля, яка, ну, можемо так сказати, переповнила чашу терпіння, це непроведення конкурсу з визначення перевізника твердих побутових відходів. Цей конкурс, термін його спливає завтра, 20 травня. І підприємство не вправі надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов спростовує інформацію щодо організації проведення конкурсу.
16 травня, тобто вівторок, відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради, на якому було прийнято рішення виконавчого комітету про проведення конкурсу на надання послуг з вивезення побутових відходів в місті Прилуки. Даним рішенням було утворено конкурсну комісію для проведення конкурсу, було затверджено положення про комісію, затверджена конкурсна документація. На сьогодні в газеті «Град Прилуки» оголошено конкурс про визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів та офіційне оголошення розміщено на сайті Прилуцької міської ради.
Олег Созінов також говорить, що перебоїв із вивезенням сміття у Прилуках не повинно бути, оскільки саме з комунальним підприємством «Послуга» вже укладено відповідну додаткову угоду.
Для мене досить незрозуміла являється на сьогодні позиція керівника комунального підприємства, який заявляє про можливість зриву вивозу твердих побутових відходів від населення. У мене на руках додаткова угода, яка підписана керівником підприємства та міським головою, в якій чітко зафіксовано, що надання послуг з вивезення побутових відходів на території міста Прилуки продовжується до моменту укладання нового договору на надання послуг з вивезення побутових відходів на території міста Прилуки з переможцем конкурсу. Тобто на сьогодні підприємство, комунальне підприємство «Послуга» має всі юридичні підстави Продовжувати надавати послуги з вивезення твердих побутових відходів від населення в нашому місті.
Директор послуги Руслан Ніязов одним із кроків, який може стабілізувати фінансове становище підприємства, називає підняття тарифів на вивезення твердих побутових відходів.
Неприйняття тарифів економічно обґрунтованих призвело до того, що підприємство стабільно збиткове. Це підтверджується неодноразовими актами перевірки. Один з останніх – це наприкінці 2021 року, коли було Держаудитслужбою озвучено, що недоотримані кошти по підприємству внаслідок низьких тарифів – це 4 мільйони 700 гривень. Все це, зрозуміло, накладає негативний відбиток.
Неодноразово і директор комунального підприємства «Послуга», і начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов озвучували, що тарифи на вивезення сміття у Прилуках одні з найнижчих в Чернігівській області. І коли в 2022 році, в період початку повномасштабної війни, перегляд тарифної політики був не на часі, то на сьогодні дане питання на контролі міської ради.
До речі, комунальне підприємство за підсумками роботи за 2022 рік не є збитковим. В своїй фінансовій звітності було показано прибуток майже півмільйони гривень. Звичайно, що на сьогодні дуже актуальним є питання тарифу по даному комунальному підприємству. Тариф на сьогодні є економічно необґрунтованим, і якщо порівнювати навіть з містами Чернігів, Ніжин, він значно нижчий. В 2022 році міською радою питання підвищення тарифів не розглядалося по всім відомим причинам. Звичайно, що війна внесла свої корективи. На сьогодні дане питання розглядається. Міська рада розуміє, що тариф економічно необґрунтований, хочу ще раз повторити, тому це питання вивчається і буде винесений на розгляд виконавчого комітету міської ради. 2022 рік дуже складний рік, але незважаючи на це, міська рада знайшла можливість підтримати комунальне підприємство. З міського бюджету було виділено майже 3 мільйони гривень для придбання автомобіля для комунального підприємства «Послуга». Що стосується 2023 року, то на сьогодні міська рада також бере участь в тих чи інших грантових проєктах. І якщо нічого не буде ніяких форс-мажорів, як кажуть, ми влітку очікуємо поставку на комунальне підприємство 2 одиниць нової техніки.